Дуже смачна сира аджика. три кілограми помідорів, кілограм болгарського перцю, кілограм цибульки. По рецепту від трьох до шести штук гіркого перцю. Ну, він у мене такий довгенький, то я взяла чотири, буде достатньо. І часничку так, щоб мелитого було. Це в мене велика чашка, стакан. Це все, в общем, переробляємо на м'ясорубку. Перемололи на м'ясорубочку і додали сто грам цукру, сто грам солі, сто грам уксусу і сто грам олії. І оце все гарно перемішаємо і хай трошки постоїть, поки розчиниться і сіль, і цукор. Ну, звичайно, якби і гіркий перець був червоний, і болгарський гарно червоний, то аджика була б ще гарніша на колір. Ну, саме головне, щоб була смачна. І тепер розлили по сухих баночках. У мене вийшло чотири п'ята літрова неповна. Будемо зараз їсти. А ці чотири накрию кришечкою і ставлю в холодильник. І стоїть вона дуже довго, аж до весни.